Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І зимова пора, пора <laughs> робити собі подарунки. І сьогодні я хотів би ознайомити вас з таким помічником, як Wi-Fi, <laughs> я би так сказав би, посилювач сигналу для вашого Deeper. Той, хто давно спостерігає за нашим каналом, я використовую іноді Deeper, але бувають такі водойми, коли треба ловити на дистанціях 60 або там, давайте скажемо, 50 плюс. І закидуючи Deeper на такі дистанції, чомусь мій Deeper саме останній, з самою останньою прошивкою від 50 метрів втрачає свій сигнал. Десь, мабуть, півроку я з цим якось мучився, постійно думав, як це зробити для того, щоб посилити цей сигнал. Переналаштовував телефон, дивився форуми, і потім мені підсказав мій знайомий, що є такий посилювач сигнала саме від Deeper, який допоможе вам ловити на дистанціях навіть 100 метрів. На жаль, використати його зараз нема можливості, бо всюди стоїть дуже товстий лід, і кидати його там на лід мені не дуже хочеться сам Deeper, тому його буду використовувати як потепліше. А зараз я хотів би розповісти про цей чудовий гаджет, що це за штука, що йде в комплекті та як його можна використовувати на вашій риболовлі для того, щоб знаходити більш перспективні ділянки на дальніх дистанціях. Це допоможе не тільки фідеристам, які виїжджають на риболовлю, але так само можна використовувати його для флет-фідерної ловлі, коли ви виїжджаєте на риболовлю половити коропа на яких озерах, але у вас нема можливості накупувати дорогущу лодку з ехолотом, з GPS-ом, тому можна використовувати ваш звичайний Deeper, докупивши такий ось аксесуар, який посилить ваш сигнал на дистанції 100, ну, пише виробник до 200 метрів, але кидати до 200 метрів я не уявляю можливості саме Deeper, бо він не має <laughs> аеродинаміки, він круглий шарик, який буде летіти, ну, я думаю, там максимум на 100 метрів можна буде його завалити. Але може хтось може і далі. Я, на жаль, цього не зможу зробити. Можна заплисти, завести на якійсь надувній лодці, поплавати, подивитися. Ну, в общем, Модифікації, як використовувати Deeper, маса. А сьогодні піде річ про ось такий девайс, який я собі придбав для своїх пошуків перспективних ділянок. Поїхали, друзі! І так, перше, що хотілося сказати, що входить у нас в комплект. Це сам Wi-Fi посилювач, який виглядає як пульт для телевізора. Така прикольна коробочка, я вже відкрив, я його вже подивився. Далі йде ось такий тримач, на який ставиться телефон і потім прикручується сам роутер. Що дуже приємно, що виробник відразу зробив так, що під цей гаджет можна вставити найновіші телефони, які ми використовуємо, да, найбільшого розміру. Я маю на увазі, там, по прикладу, десь, якщо брати айфони, да, то якісь там промакси влазять сюди аж бігом <laughs> без всіляких проблем. То вимінювати сам тримач телефона не прийдеться. Про розміри саме цього тримача я так само скажу для того, щоб ви розуміли, яка в нього, який розмір. Так, що йде ще в комплекті? Дуже прикольно, є неопреновий чехол, який йде всередині, для того, щоб можна було покласти наш передавач в цей чехол. Для перевезення, для того, щоб він не пошкрябався, не втратив свій такий гарний вигляд. Та зарядка йде в комплекті USB, а з цієї сторони, я зараз про це скажу, що там іде. Так, іде інструкція на мові і, в принципі, на цьому все. І так, колеги, якщо ви втратите цю зарядку, то звичайним якимось шнуром ви не зможете його приєднати. Тому будьте дуже уважні, якщо ви будете розглядати цей варіант, то зарядку тримайте завжди в якомусь місці для того, щоб її не втратити. Бо вона тут не така, як звичайна, що можна її взяти від якогось смарт-телефону та під'єднати та підзарядити ваш гаджет. На жаль, ні. Тут йде специфічна зарядка. Зараз я її покажу і ви все зрозумієте. І так, дивіться, бачите, тут є ось така частина, яка вставляється на магніті до самого передавача. Це ми можемо ставити вже або до компа, або до перехідника самої вилки зарядки. Але це вставляється в сам гаджет, і бачите, тут специфічна ось така зарядка, вона, якщо втратиться, то виявляться дуже великі проблеми. Тому будьте уважні, щоб не втратити цю зарядку. І так, ось виглядає сам приймач, у нього є кнопка включення і три сенсора, які тут представлені. Значить, один – це зв'язок з вашим ехолотом, друге з телефоном і висвічується батарейка. Якщо він підсідає, воно буде вказувати колір, що сів саме ваш гаджет. І так, ось, бачите, місце для зарядки і, в принципі, більше нічого нема. Тут є частина, яка накручується на тримач для того, щоб він стояв високо і приймав сигнал. Більше ніяких ні кнопок, ніяких додаткового налаштування тут немає. Дуже все просто, ергономічно та, я би сказав, достатньо цікаво. Ось чехол, він є з кріпленням, можна його вставити на якийсь тримач, сюди вставити ваш гаджет, і він буде передавати сигнал. Або можна його використовувати як переноску, вдягнути його десь, щоб він не загубився, і потім його використовувати як чехол для перевезення. Ось такий неопреновий, дуже приємний на дотик. Тут є ліпучка, на яку можна десь його примастирити для перевезення, я би так сказав. Там уже можна вирішити, для яких цілей його використовувати, те вже самі, в принципі. Ну і, колеги, сам тримач. Ось частина, куди в нас вставляється сам передавач, а сюди ми ставимо телефон. Так само тут є різьба, ми можемо накрутити на якусь триногу наш гаджет. Я підсоєдиню все і потім вам покажу, як це робиться. Нічого складного нема. Ця частина м'яка, його можна повертати в яку завгодно сторону. Воно зроблено з такого прорезинового, тут частина прорезинова, тут у нас все металеве. І тримач розтягується і, як бачите, такий достатньо упругий для регулювання. Так ще і ще регулюється тут по висоті. Якщо у вас більше телефон, то можна це відтягнути, ну, щоб вмістилося від верхньої частини до нижньої ваш телефон, коли ви розтягуєте для кріплення. Ну, в общем, ось таке кріплення. Зараз я пройдуся по технічним характеристикам та розповім, що він має всередині та яка в нього там є ємкість акумулятора. Тому поїхали технічні характеристики. І так, колеги, передавач. Виробник пише, що він приймає сигнал до 200 метрів. І акумулятор працює 14 годин. Ви можете його на риболовлі використовувати 14 годин, тримає батарейка. І заряджати його на протязі 3 годин. І він до 100% зарядиться за 3 години від сеті 220 вольт. Якщо під'єднати його до павербанка, треба буде поекспериментувати. Поки що він в мене не був в використанні, я це, звичайно, зроблю, бо дуже цікаво, коли ти виїжджаєш на декілька днів, підзарядитися від 220 вольт нема можливості, можна використовувати павербанк. Це так само непогано на водоймі, коли ви приїжджаєте на декілька днів. І так, що у нас є в цьому гаджеті іще? Для яких діперів він підходить? Значить, для діпера Pro, Pro Plus, Pro 2, Chirk Plus і Chirk Plus 2. Під такі діпери він підходить, він під'єднується, під інші, на жаль, мабуть, ні. Це пише виробник. Я маю найостанніший, це Chirk Plus 2. Я його під'єднав буквально за 5 секунд, ніяких проблем немає. Є спеціальне приложення для діпера, ви його скачуєте. Ну, якщо ви користуєтеся вже діпером, саме в ній ви будете працювати. Але під'єднуєте до телефона саме цей гаджет, ви передавач. Ви не під'єднуєтесь до свого діпера, а під'єднуєтесь до передавача. А він уже сам під'єднується до вашого діпера і виходить контакт. Тобто ви під'єднуєтесь спочатку до передавача, він сам під'єднується до діпера, і ви працюєте в цій самій програмці і налаштовуєте, він все вже буде показувати. Ось така дуже легка експлуатація чи підключення до самого передавача. І так, колеги, сам тримач, він іде 5 см, а максимально розтягується на 8,5. Тобто, якщо ви маєте якийсь телефон, який більше, ніж 8,5 см, на жаль, він сюди не влізе. Тобто ви можете максимально розтягнути, вставити свій телефон. Ну, чесно кажучи, мабуть, планшет <laughs> я не бачив, щоб використовували, але деякі люди використовують планшети замість телефонів, тому ця річ вам не підійде, вам треба буде свій перехідник для вашого Міні-телевізора, на якому ви будете дивитися вашу ділянку, де ви будете ловити. Тому повторюся, що тримач телефона або тримач, ну давайте назвемо це тримач телефона, саме ця частина, вона йде від 5 до 8,5 см. Також хотів зауважити, що саме передавач, він вологостійкий, він не боїться води, але це не означає, що його можна макати в воду, полоскати в воді, він буде передавати сигнал. Ні, колеги, це якщо йде дощ, або ранком є туман, або якийсь там приморозок невеличкий, то він не буде боятися, ніякі контакти там не вийдуть із строю і влага не потрапить всередину для того, щоб він вийшов із строю. Тому це достатньо приємно. Кнопка пуску тут так само прорезинена, вона така не скользяща, ви її <laughs> побачите 100%. Вона одна <laughs> і вона дуже велика. І так, технічні характеристики, які хотілося б підкреслити на даному гаджеті. Повторюся, час роботи без підзарядки до 14 годин. Робоча температура, рекомендована виробником, це від 0 градусів до 40 градусів Цельсія. Діапазон підключення стабільне з'єднання до 200 метрів. Ну, 200 метрів візьмемо як максимальне. Внутрішня літіон батарея 3,8 вольта, яка має 1300 мАч. Час зарядки до 100% 3 години. Ширина самого тримача телефона складає від 5 см до 8,5, якщо розтягувати на макс. Матеріал, з якого складен сам передавач, це високоміцний АБС пластик зі вставками алюмінієвого сплаву. Матеріал тримача – це АБС пластик, комбінований з алюмінієвим сплавом, нержавіючою сталлю та силіконом. Також хотілося б підкреслити дуже уважно, що адаптер розетки до комплекту не входить. Вам треба його придбати окремо для вашої зарядки, вашого передавача. Це дуже важливо. І так, колеги, як встановлювати сам передавач? Ось в мене є така тринога, яку я використовую для відеооглядів або для зйомки відеороликів на YouTube про риболовлю. Я думаю, що придбати будь-яку там дешеву триногу можна в будь-якому місці в інтернеті, це не проблема. Різьба тут стандартна, тобто ви спочатку накручуєте цю частину, да, з таким, я не знаю, там вказує виробник з гусем, <laughs> але з такою антенкою, так. Сюди ви будете вставляти ваш телефон, а зверху ви накручуєте ваш передавач.
Ось так, так само на різьбу. І ніяких з'єднання з вашим телефоном немає. Ви так само його підключуєте до Bluetooth, Wi-Fi, і він буде приймати сигнал. Рекомендація, ту, яку я вже подивився і мені підсказали мої колеги, які вже його використовують, краще цей передавач виставляти трішечки вище, для того, щоб можна було приймати сигнал далі. А сам телефон на рівні очей, щоб було видно. От, допустим, я стою, тут десь приблизно рівень моїх очей. Сюди я буду вставляти телефон в цю частину, а тут передавач буде приймати. Не тримаєте в руках, закидуєте ваш Deeper в воду, да, там на дистанцію, яку вам потрібно, і дивитесь, коли мотаєте, дивитесь на монітор, що у вас відбувається на дні. Ось така дуже легка і проста під'єднання, я би так сказав би, мабуть, комплектів в кучу. Да? От, ніяких супер знань тут не треба. Достатньо приємно, все зроблено, ну, я би так сказав би, професійно і придратися нема до чого. Тримач плотний, він не такий китайський, який розвалиться у вас після першого використання, він гарний. Вся різьба виконана достатньо якісна і поки що запитань по ним немає. Ну що, колеги, ось такий вийшов коротенький огляд на такий девайс, який з'явився в мене в цьому році, да, 2025-му. Я вже буду його використовувати буквально за короткий час, бо скоро вже весна, всі готуються до жору, <laughs> да, на риби, яка буде виходити з ям, і всі цього дуже чекають. Тому, друзі, якщо у вас залишилися якісь питання або треба буде допомога, звертайтеся під цим відео або пишіть мені коментарі, запитання, точніше, в мої месенджери. Придбати такий гаджет ви можете в нас, в нашому роздрібному магазині на Ентузіастів 5, або подзвоніть, або напишіть мені, і я вам підскажу <laughs> зі знижкою, де його придбати через наш магазин. І тому, друзі, гаджет достатньо приємний, буде в нагоді і допоможе в риболовлі. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім па-па!